Понад 3 мільярди гривень на освіту Прикарпаття. Саме стільки коштів державної субвенції виділили для освіти області. Здебільшого ці кошти на оплату праці фахівців. Які ще можливості і виклики стоять перед освітою області, говорили у Івано-Франківську.
Головне завдання освіти в час війни – це проведення освітнього процесу. І держава робить все можливе, аби підтримати цю сферу. Тому на 2025 рік для Прикарпаття субвенція становить понад 3 мільярди гривень. І ці кошти розподіляють між громадами на оплату праці викладачам. Також цього року передбачено і доплату вчителям.
Ми розуміємо, що немає можливості систематично піднімати заробітну плату, але одноразову доплату держава спрямувала більше 222 мільйонів гривень у громади для того, щоб ми здійснили доплату вчителям. Також ми <clears throat> далі продовжуємо підтримувати дітей з особливими потребами, тому є державна підтримка і субвенція, яка становить 16 мільйонів гривень, які надходять у нашу область. І ці кошти не є остаточними, вони будуть після використання, якщо ми з вами гарно їх освоїмо, будуть додані нам, і ми надіємося, що ми всі, <clears throat> бо ця субвенція мала затримку з Міністерством фінансів, вона на кінець вирішила, і ми повільно будемо освоїти.
Також державою передбачено субвенцію на безкоштовне харчування учнів початкових класів. Проте, каже Віктор Кімакович, саме в нашій області вона найгірше освоюється громадами. А також є громади, які затвердили вартість харчування нижче 50 гривень, що є негативною тенденцією. Ще 82,5 мільйони гривень отримала область на облаштування класів для нової української школи.
Дуже важливо є не затягувати освоєння цієї субвенції, виділити співфінансування і провести відповідні закупівлі. А закупівлі потрібно зробити не просто так, відповідно є список затверджений Кабміном, що можна купувати, а що не можна купувати. І зразу кажу, там немає меблів. Тому зверніть увагу на те, що якщо вам подають, щоб потім не було інших речей про використання нецільової субвенції. І також зробіть, тому що ви ще попередні роки отримували на НУШ з державного бюджету, який ми передавали вам. Подивіться, щоб також не було дублювання з обладнанням, яке перейшло до вас в попередні роки і закуплені за кошти державної субвенції.
Також цього року через програму «Дрім» пройшло дві субвенції на облаштування укриттів та на обладнання харчоблоків. Проте лише 7 заявок з оновлення харчоблоків надійшло цього року з нашої області, що суттєво менше у порівнянні із 2024. Ще дві субвенції на протипожежний захист та на встановлення стаціонарних металодетекторів у закладах загальної середньої освіти. Тут одна із вимог – це наявність проектно-кошторисної документації і співфінансування.